Внутрішнє рішення приймаємо, що я все одно буду робити так, як я хочу. От все одно. І відчуйте, в яке противне чувство ви тоді падаєте. От тоді, коли у вас провина, чи тоді, коли у вас сором, що ви там, кожен там щось своє відчуває, да? Відчуйте це таке противне, липке чувство, в яке ви падаєте. От провалюйтесь в це відчуття, прям сильно-сильно. І от відчуйте, що ви вибираєте себе, і от все, всі від вас від, відмовляються, от всі ті, хто вас не приймає, вони просто від вас відмовляються нахрен, вообще ви їм більше не потрібні. Все просто валиться крахом. Люди відмовляються, все розпадається, все згорає. Що там, що найгіршого може стати? От все рушиться, все пропадає. І ви нікому не потрібні, і клієнти до вас не йдуть, і вас ніхто не підтримує, і грошей нема, і бомж на вокзалі помре, і от все, все, все. Все, давайте от піднімайте все, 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 що там залишається. Давайте, зараз вам безпечно все це провалитись. Давайте, при цьому ви все одно вибираєте себе. Ви провалюєте всю цю херню, але ви вибираєте себе при цьому. Давайте, залишайтеся при собі. Побачите, як до вас там приходить ви з майбутнього. От та ви років через десять, в якої все так ахуєнно вийшло. І от ця версія, не версія, оце от ви з майбутнього приходите там до себе теперішньої і кажете, да похер з ними, я ж то все одно з тобою. Я ж то все одно на твоїй стороні. Я ж то все одно за тебе буду. Йди, я покажу, що тебе чекає зараз, коли ти все-таки наважилась вибрати себе. І показую те життя. Зараз у вас відбувається.
От почуйте, як та з майбутнього говорить вам дякую. Дякую за те, що ось ти змогла вибрати себе. І завдяки цьому я от там, де я є. Це ж все завдяки тому, що ти зробила цей вибір. Тепер, коли ви побачили своє майбутнє, подивіться, які люди там з вами в тому майбутньому, де ви, де ви вибрали себе і де у вас все так ахіренно склалось. Які люди вас оточують? А тепер подивіться, як ви виглядаєте. От подякуйте собі з майбутнього за те, що вона з вами тепер щодня. І повертайтесь тут і зараз.